За даними бюлетеня The Military Balance, на 2025 рік Росія мала 58 Ту-95МС, але експерти називають меншу кількість.
По різним оцінкам, Ту-95МС залишилось від 18 до 24 машин, а починалося з 40.
Після операції «Павутина» РФ втратила, за різними даними, від 12 до 20% авіапарку Ту-95. Незалежний OSINT-ресурс Орікс дає інформацію про виведення з ладу 9 таких бомбардувальників. Моніторингові групи на початку червня уточнювали, що це були саме ті літаки, які обстрілювали Україну, але Росія, як і раніше, піднімає їх у повітря для ракетних атак, хоч і в меншій кількості. 17 червня це було 2 Ту-95МС, а ось, наприклад, 29 травня 2023 року РФ направляла на пускові рубежі 9 таких бомбардувальників. 17 листопада 2024 року – 16. Менша кількість літаків, але більше ракет. Під час атаки в ніч на 17 червня Росія, за інформацією повітряних сил, вдарила по Україні 16 ракетами Х-101. Їх запускали з двох Ту-95МС та одного Ту-160, тобто борти стали завантажувати під зав'язку.
Якщо раніше Росія могла дозволити собі менше навантажити ці літаки для того, щоб їх зберігати і продовжувати їх життєвий цикл, з знищенням частини літаків фактично мова йде про те, що доступні борти, які можна використовувати, їх стало менше.
Через таку нещадну експлуатацію ці літаки швидше зношуються, а нових Ту-95МС Росія не робить.